Здорово, одразу звернення до білорусів. Ну, прям одразу. Ну давай. Макс думає, заїбав. Ха-ха. Я подивився інтерв'ю з Ковалівським. Він пиздюк, звісно. Чомусь голоси Тихановської визивають неприємне враження. А ще подивився інтерв'ю з Станковичем і зрозумів, що відчувають білоруси. У нього був сум на обличчі. Білоруси просто не були готові боротися з настільки великим злом. Навіть не знали, що таке буває. Вона окупована, але Білорусь буде вільною, тільки репарації та покарання колаборантів, і будемо жити в мірі. Живе Білорусь. Ну, мені додати особливо нічого, я не можу сказати, що я там дивився якісь інтерв'ю там, чи багато інтерв'ю білорусів на цьому тижні. Тому там інтерв'ю із Ковалівським я не дивився, інтерв'ю з Станковичем я не дивився. От. І чи я вважаю, що після того, що сталося, скоріш за все, білорусам теж доведеться якісь репарації платити Україні? Так. Так. Звісно, так. Чи буде після того, як з території Білорусі нас обстрілюють, у нас, в тому числі і до багатьох білорусів, ну, зневага, мабуть, це не зовсім вірне слово я підібрав, але деяка агресія до білорусів. Так, це так. Ну це ж закономірно, а як інакше? Тож, білоруси, тримайтесь, ми допоможемо.